Я може буду робити всякі штуки, які можуть вас лякати, але то мій канал і що хочу, то роблю. Всіх вітаю на каналі Formus Service. Сьогодні у нас ось така от камера, це Sony FX30, і з нею все гаразд, вона працює. Все окей, можу вам показати. Але вона нам приїхала на чистку матриці. Камера як нова, але має ось такі от приколи на матриці. Зоряне небо. Давайте покажу вам ближче. Ось так воно виглядає, якщо подивитися трошки ближче. Забруднення, відверто кажучи, якісь не зовсім зрозумілі, тому що це не просто пил, це якийсь пил ніби металізований, щось таке блискуче. Я подумав, що в нас на каналі немає відео про очистку сенсорів, тому це ось буде таке відео. Я покажу і розкажу, як робимо це ми, і надіюся, що вам буде щось зрозуміло. Отож, перш за все, якщо камера має режим ручної очистки сенсора, то ми його вмикаємо, але ця камера не має такого режиму, тому ми її просто вимикаємо, вимикаємо живлення і першим ділом робимо огляд під мікроскопом. Коли ось є такі забруднення, то без мікроскопа я навіть не знаю, що робити, тому що треба подивитися уважно, з якого матеріалу ті забруднення, можливо, це якийсь метал. Якщо ми почнемо там зараз шваброю чистити цю матрицю, ми можемо подряпати її покриття. Тому, перш за все, оглядаємо і далі покажу, що будемо робити. Переходимо в мікроскоп. Ми з вами є в мікроскопі. І давайте трохи приближимо картиночку. І ми бачимо, що це якісь такі дійсно шматки, ніби якогось екранування, не знаю. Чогось такого не дуже воно мені подобається. Я буду брати пилосос, включати його і паралельно буду пшикати повітрям. Звичайно, краще мати стиснути, але я не маю наразі. Як бачимо, трошечки стало краще, але не сильно. Далі я беру скотч, ось такий от прозорий, і намотую його легенько на пінцет і очищаю все, що є навколо, щоб воно нам не падало на свіжо почищену матрицю. Особливо це варто робити в дзеркальних камерах, де навколо є такий фетр, є таке покриття м'ягеньке, де купа завжди є пилюки, тому що всі наші старання по очистці матриці, вони будуть марними, якщо ми її почистимо, а потім щось знову впаде. Робимо це акуратно. Тут воно досить сильно прилипає, тому що до дзеркалок не так липне. Але дзеркалки загалом напряжніше чистити, тому що там сенсор глибоко. Тепер ще заберемо спиртом.
Також чистимо байонет, тому що у нас в основному завжди бруд береться з, це як опилки з байонету, з різних механізмів в камері, затвора і так далі. Ну, звичайно, що може потрапити і пил з вулиці, але найчастіше, якщо ви рідко знімаєте об'єктив, то різний бруд падає саме з механізмів камери. Добре, як бачимо, наша матриця далі має купу бруду. Навіть впала ворсинка від ватної палички. Ну нічого, ми це все зараз заберемо. Тут все досить страшно виглядає, але ви не бійтеся. Наступним етапом я візьму ленспен і спробую фізично скинути той весь бруд на бік і паралельно працювати пилососом, щоб у нас пилосос це все зразу забирав, щоб воно не падало всередину в камеру і потім нам не заважало. Ну, як бачимо, наша матриця вже стала трохи чистіша. Далі ми перемістимося знову під мікроскоп. Як ми можемо бачити, те, що ми бачимо просто очима, зовсім не зрівняється з тим, що ми бачимо під мікроскопом. Те, що я чистив навколо, воно, звичайно, почистилося, але ще далеко воно не ідеальне, не таке, як би хотілося. Тому ще продовжуємо чистити під мікроскопом, забирати ті всі бльостки. Взяв собі ще таку от щіточку малесеньку. І ті всі блискіточки маємо забрати. Як всі. Постараємося всі забрати. Бачите, у нас навіть з контактів байонету сипеться така золотиста стружечка, яка також осідає на матриці. Нам ті всі штуки треба позабирати. Відверто кажучи, не дуже хочу брати прям швабру і шваброю то все забирати, тому що воно дійсно схоже на метал і ми можемо щось подряпати. Тому в ідеалі це таким подібним способом очистити, як ми чистили зі скотчем. Але скотч надто потужний. Ну, може нам дуже сильно приклеюватися до матриці, вона у нас стабілізована і нам це не потрібно. Тому зараз подумаю, що з тим робити. Так, добре, нічого крім швабри я насправді придумати все-таки не зміг, тому будемо акуратно то робити шваброю. Шваброю я намочив спеціальним засобом для чистки. І будемо акуратно пробувати то забрати. Без зусиль. Ми тут використаємо не одну швабру. Це вже зразу викидаємо. Беремо наступну. Як бачимо, у нас основна частина пішла, лише полишалися брудні частини.
Бачите, вирішив я робити це таким методом, щоб не терти тою стружкою по поверхні матриці. І я вам скажу, що мені подобається цей спосіб, я його вперше використовую насправді. Прикольно, бо в цій камері нема механічного затвору, наскільки я бачу і знаю. І тому тут, якщо використовувати її в чистій локації, то в принципі матриця буде рідко забруднюватися, тому що мало рухомих частин всередині. Чистить перфектно насправді. Головне в цьому всьому ділі знати, коли вчасно зупинитися, тому що коли ми дивимося під мікроскопом, ми по-любому будемо бачити якусь ще дрібну пилючку, яку, чесно кажучи, на фотках і видно не буде. Але витерти все в ідеал, можна, але, скажімо так, не треба цього робити, тому що один раз поміняєш об'єктив і по-любому мікропил якийсь впаде на матрицю. Головне, щоб не було великих частин, які будуть видимі. Бо купу разів в мене було таке, що я там без мікроскопа, наприклад, почистив, потім заглядаю в мікроскоп, а воно там виглядає купа пилюки, ти потім чистиш, чистиш, чистиш і не можеш дійти до ідеалу. А дивишся без мікроскопа і все виглядає ідеально. Добре, тепер, думаю, можна взяти нову швабру і пройтися в загальному по поверхні. Незручно це робити під мікроскопом, насправді. Ну, от загалом поверхня вже чиста, але є ще пару пилинок, які я заберу просто скотчем. І на тому будемо завершувати. Ідеалу тяжко досягти. Постійно є або розводи, або якісь мікро-мікро-мікро пилинки, які хочеться забрати, забираєш, падає щось нове. І так до безкінечності. Тим більше враховуючи то, в якому тут все було стані. Тут по-любому валяється ще купа пилу за межами сенсора, який ми не достанемо. Ось там, наприклад. Думаю, все. На цьому будемо завершувати. Ось так виглядає.
Наступне, що можна сказати, у нас матриця є вже чиста. Ось подивіться, яка красива. Бачите? І лишній раз її перевертати не будемо. Ще що я завжди роблю, це очищую звичайну кришку, тому що кришка у нас закриває байонет. І з неї також може падати пилюка. Зараз ми візьмемо якусь ще більшу серветку. Коли кришка дуже брудна, то я кидаю її в ультразвукову ванну, добре вичищаю, щоб в нас там нічого не падало з неї. Бо можна все ідеально вичистити, потім закрити брудною кришкою. І поки власник камери принесе її на зйомку або додому, то вже почнуться проблеми. Бачите, яка брудна паличка. Загалом, коли я чищу матрицю, то перед тим, як це робити, чищу ззовні камеру, тому що коли у нас вже чиста матриця, і потім ми будемо брати руками корпус камери, нам також може щось впасти. Тому завжди роблю так, що спочатку йде очистка корпусу, а потім вже всередині. Але так як тут камера в такому стані, як новому, то я цього і не робив. Закриваємо, ще раз подивимось, чистенько. На цьому, друзі, наше пізнавальне відео підійшло до свого завершення. Дякую, що ви з нами. Надіюсь, вам було цікаво і надіюсь, вам це відео щось в житті дасть. Всім па-па. Якщо вам потрібна очистка сенсора, то звертайтеся.